У Запорізькій області розпочали формування нового стрілецького батальйону. Про це під час брифінгу повідомили представники обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Такі батальйони, відповідно до рішення керівництва ЗСУ, будуть сформовані в кожній області України для швидкого реагування на загрози національній безпеці. Наразі триває формування 415-го окремого стрілецького батальйону, який захищатиме Запорізьку область від рашистської навали. До лав нового підрозділу запрошують, зокрема, і добровольців.
Вже проводиться набір оргядра, і особовий склад буде набиратися до 15 лютого. Близько 600 осіб буде набрано, з них десь 50 офіцерів, це так, приблизні цифри, самі розумієте. Цей батальйон буде на даний час проходити як особовий склад цього батальйону індивідуальну підготовку, так і бойове злагодження на території нашої області, і в подальшому на даний час його застосування вбачається саме на території нашої області.